Вітаю на матчі за участі команди REZULT і ен це Біч. Валерій Сохань, дев'ятий, Олександр Тараненко, одинадцятий, Тельвинов Дмитро, десятий, Олексій Теплюк, сімнадцятий, Чавлишвілі Тарієл, чотирнадцятий, Яновський Назарій, Артем в образі сьогодні, ну, власне, в костюмі пірата, якщо можна сказати, <laughs> за команду REZULT виступає, але якщо серйозно, то це класний трансфер для червоних. Удар здалеку, Шульга рятує, буде добивання чи ні, який момент, і м'яч опиняється у воротах, один нуль, ен це Beach Soccer, Ю двадцять один виходить. Удар здалеку для Резалта. Дмитро Тервінов зараз відкриває рахунок в нашому поєдинку. Команду адвокатів у футзалі Шульга так грає на досвіді. Зв'язін через центр, а там нікого. Там нікого абсолютно. Ну, лише так доводиться вже атакувати Микола Лазарєв, легенда чекпоінта. Микола Лазарєв зараз момент. Шульга рятує разом з Віталієм Рахно, Євгеном Салагубом, Іваном Паламарчуком. Ось така потужна була команда. Зараз знову попередження рятує REZULT. Ну тут шанси. Ну, власне, ось червоні пропустили такий е, неприємний, несподіваний гол, але при цьому продовжують грати свою гру. Удар Шульга! Небезпечно, небезпечно. Шульга зараз пробивав здалеку. А те можна на замасі, ух, технічно, і тут щас просто фантастично. Ну, побачимо, як сьогодні. В будь-якому разі він виступає також регулярно. Зараз момент для ен це Beach Soccer Ю двадцять один. Треба пробивати вже зараз удар і легендарна постать, наддосвідчений гравець, тренер. І за команду Гідропарк грав, і за Unreal, і за Unreal Atrix, і за Unreal там Мобі. Івана Тарковського ось, багато років їх команда, і там постійно різні інтерпретації бувають назви. Зараз момент Роман Осовський, ен це Beach Soccer. А це, напевно, що найкращий шанс в цьому матчі.
Для червоних. Можна пробити удар здалеку і гол! два нуль! два нуль на користь команди Артема Криворучка. Це молоді гравці Н С Beach Soccer двадцять один можуть цим скористатися. Лазарєв. З правої ноги буде бити Микола. Пробиває потужно і тут на біциклетою, ну, не вдалося зробити. Фриєнко грає надійно. Лазарєв. Удар і поперечина! Грати можна. Олександр Пугачов пробиває. REZULT на останньому рубежі. Зараз Станіслав Балаченко знову момент для нього. Віддає передачу і тут немає голу. Стандарт з центру. Овсянніков зліва стріляє потужно. Ух, зараз Гарбуз грає назад, Носовський. Контроль м'яча від Резалта, але вже цього замало контролю. Треба атакувати. Футбол у нас починається. Апелююча рукою була. Грати можна в цьому епізоді. Момент ігровий удар здалеку. Ух, як зараз Шульга реагує. Станіслав Балаченко. У нас REZULT в атаці великими силами. Овсянніков подає, Якул пробиває Юрій зараз. Не вдається можливість, але не влучає. Ну, такий інтригуючий поєдинок. Цей матч поки, поки є найцікавішим. Чому зараз момент? Зіграв відмінно Дмитро Шульга. Арбуз. Ну, підказує Криворучку, щоб не було фолу. Арбуз. Удар і гол! Забиває Юрій Овсянніков. Овсянніков робить рахунок два.